Сьогодні хочеться поговорити на тему, яка є актуальною для мене. І в мене є надія, що вона є актуальна сьогодні і в вашому житті. Сьогодні ми будемо говорити про щось чудове, про неймовірно чудове. Отож, перед тим, як ми почнемо, хочеться, аби ви задали собі запитання. Чи відчували ви коли-небудь, що все робите правильно, але отримуєте якісь негативні результати? Можливо, ви читаєте Біблію, проводите час у молитві та служите іншим, але ви все ще відчуваєте, що знаходитесь далеко від Бога. Або, можливо, ви слухаєтеся Бога, але ваше життя все одно розпадається. І ця напруга змушує нас відчувати тривожність, розчарованість, біль, обурення. У якийсь момент, мені здається, кожен з нас був на такому місці. І ваша духовна близькість стає далеким спогадом. І ви не впевнені, що що робити далі, куди йти, до кого слід звернутися. І нещодавно, хворіючи, я задумався, а чи все правильно роблю? Чи мій шлях веде мене до зближення з Богом? Чи навпаки, в повсякденних турботах, в різноманітних служіннях ми втрачаємо найголовніше – спілкування та довіру Божому супроводу в нашому житті. І здається, ми служителі, ми постійно проводимо час в ньому. Але насправді нам ще простіше втратити межу між справою, яку ми робимо для нього, і тою, яку він намагається зробити для нас. І що робити, коли справа, яку ви намагаєтеся зробити для нього, руйнує справу, яку він намагається зробити для нас? І ці питання здаються для нас занадто близькими. Ми звикли про них замовчувати. Але хочеться сказати, що ви не одні. Є надія на кращий шлях. І саме про цей шлях ми сьогодні й поговоримо. Ваша віра не має бути духовним списком, який заробляє вам бали для Бога. Сьогодні я провів круте служіння. Я підготував класну проповідь. Я зробив програму для дітей, і вона стала для них радісною. І так далі. Цей список ми можемо продовжувати, наповнювати.
Але легко переплутати справу для Ісуса із шляхом Ісуса. Є справжня різниця, яку ми маємо пам'ятати. Ми не є робітниками Бога. Ми є Його дітьми. І Він чекає від нас нашого наповненого серця, а не наших наповнених рук. Тому, якщо ви сьогодні почуваєте себе загубленим, втомленим чи порожнім, для вас є добра новина. Ісус прийшов не лише виконати волю Бога, але також показати нам свій шлях. Ранні послідовники Ісуса називали християнство шляхом. Це логічно, тому що знати Ісуса – це знати, як жити і куди йти. Просто подивимось на те, що Ісус скаже сам про себе. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з першого по сьомий вірш. чотирнадцятий розділ, з першого по сьомий вірш. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли прийду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як ми можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Яка чудова звістка для нас. Ми знаємо Його, ми чуємо про Нього, ми бачимо Його в сторінках нашої Біблії. Тож ми можемо насолоджуватись тим шляхом, який Він відкрив для нас. Давайте ще відкриємо е- послання до євреїв, десятий розділ, десятий розділ послання євреїв, з двадцятого по двадцять другий вірш. <clears throat> Новою і живою дорогою, якою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника в Божому домі, приступаємо із щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. Отож, мені здається, я вже бачу в деяких очах, що ми готові повернутися на наш шлях і продовжити його. Ми готові, хто ще не став на нього, якомога скоріше стати, адже ми вже розуміємо, що нашою правильною дорогою є Ісус. Але ми не будемо поспішати і з'ясуємо ще дещо. Шлях Ісуса нелегкий. І я думаю, ми всі це розуміємо. Але він і не метушливий. Лише погляньте на його життя. Публічне служіння він не почав, доки йому не виповнилося тридцять років. І по нашим міркам це здається, якось все дуже повільно відбувається. І згідно з багатьма нашими стандартами, ми б сказали, що він не поспішає. І перше, що зробив Ісус, це прийняв хрещення. І до того, як Він зробив хоча б одне диво, Він отримав благословіння від свого Отця. Він отримав цю мотивацію. В Матвія три сімнадцять він говорить: це син мій улюблений, який догодив мені. І здається, все, він отримав мотивацію, він може вже рухатися далі, робити свої дива, спасати людей. Але ні, це ще не кінець. Наступну зупинку він робить в пустелі, де проводить сорок днів, де готується. І його місія, так, була терміновою, але його метод був терпелячим. І навіть після того, як Ісус почав творити дива та навчати натовпи, Він приділяв час тому, аби відійти та відпочити. Давайте поглянемо в п'ятому розділі Луки, п'ятий розділ Луки з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш. Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилось багато людей, щоби послухати і оздоровитися.
від своїх недуг. А він відходив у пустині місця і молився. Нам здається, от би зараз би прийшов цілий натовп, і можна було їм говорити про нашого Спасителя. І вони б вірили б нам, і вони прийшли, аби ми ще більше розповіли про ним. А ми би пішли в пустелю усамітнитися, відпочити. Але Бог цього і чекає. Якщо Ісус, Божий Син, знав, що йому потрібний час з батьком, то наскільки цей час потрібніший нам? Нам, кожному з нас, потрібно розвинути звичку віддавати Богу найкраще, водночас довіряючи Йому все інше, як це робив Ісус. Ось як Він дає запрошення у Євангелії від Матвія, одинадцятому розділі, двадцять восьмому вірші. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Ми не були створені, щоб бути зайнятими та обтяженими. Тому в нас є вибір. Ми можемо продовжувати використовувати нашу зайнятість як джерело власної важливості, що проведе до життя сповненого стресу та прагнення. Або ми можемо дивитися на нашу зайнятість як на запрошення від Ісуса і прийняти Божий дар – спокій, несучи наші хвилювання до Нього. І ми не маємо нічого доводити своєму Творцю. Ми не маємо заробити Його схвалення чи боротися за Його увагу. Окей. Тепер ми зрозуміли, що нашим шляхом є Ісус, нашою дорогою є Ісус. Стаючи на цю дорогу, ми розуміємо, що нам поспішати не треба. Ми маємо рухатись поступово і приділяючи час Богові. Наступне, про що хочу поговорити, і що є важливим, і після цих двох виникає питання особисто в мене, то який же шлях все ж таки є правильний?
Як обрати той шлях, який очікує від нас Ісус? Ми дивимося на оточуючих і думаємо, напевно, правильним шляхом є бути проповідником чи вчителем. Служити людям, розповідати про Ісуса. Чи може правильним шляхом є бути місіонером? Їздити в різні міста, країни, проповідувати Ісуса, будувати церкви. Чи, можливо, правильним шляхом все ж таки є дитяче служіння? Чи будь-яке інше служіння? А може, взагалі, правильним шляхом є те, що ми працюємо на роботі і приносимо дар для Царства Божого. Тож все ж таки, який шлях правильний? Давайте розглянемо притчу про п'ять мудреців. П'ять мудреців заблукали в лісі. Так, і таке буває. І перший сказав, я піду наліво. Так говорить моя інтуїція. Другий сказав, я піду праворуч. Праворуч від слова правий, я точно знайду дорогу. Третій сказав, я піду назад. Ми звідти прийшли, значить, я обов'язково вийду з лісу. Четвертий говорить, треба йти прямо. Ліс має колись закінчитися і почати щось нове. П'ятий говорить, ви всі неправі. Є кращий спосіб. Зачекайте на мене. Він знайшов найвище дерево і виліз на нього. Поки він ліз, всі інші розбрелися, кожен у свій бік. Зверху він побачив, куди треба йти, знайшов найкоротший шлях і міг навіть сказати, хто скоріше за все прийде першим. Він піднявся вище і зміг знайти коротший шлях. Він виявився над проблемою і вирішив завдання краще за всіх. Він знав, що зробив усе правильно, а інші ні. Вони були вперті. Вони його не послухали. Він був справжнім мудрецем. Але це не все. Нам здається, що найправильніше зробив саме п'ятий мудрець, і треба було все ж таки зачекати і знайти короткий шлях. Але він помилявся. Всі мудреці вчинили мудро і правильно. Той, хто пішов вліво, потрапив у саму гущовину. Йому довелося голодувати і битися з дикими звірами. Але він навчився виживати в лісі, став частиною лісу і міг навчити цьому інших. Той, хто пішов вправо, зустрів розбійників. Вони відібрали у нього все.
І змусили грабувати разом з ними. Але через деякий час він поступово розбудив в розбійниках те, що ми називаємо любов. Він розбудив в них людяність і співчуття. І каяття деяких з них було настільки сильним, що після його смерті вони стали його послідовниками. Той, хто пішов назад, прокра... проклав через ліс стежку, яка незабаром перетвор... перетворилась на дорогу, де всі бажаючі мали змогу насолодитися лісом і не боятися, що вони заблукають. Четвертий, той, хто пішов вперед, став першовідкривачем. Він побував у місцях, де не бував ніхто, і відкрив для людей прекрасні нові можливості, дивовижні лікувальні рослини і прекрасних тварин. Той, хто виліз на дерево, став фахівцем по знаходженню коротких шляхів. До нього зверталися всі, хто хотів швидше вирішити свої проблеми. І навіть якщо це не призведе до розвитку. Так всі п'ятеро мудреців виконали своє призначення. На цьому прикладі ми бачимо, що йдучи різним шляхом, маючи різні вміння та таланти, даровані від Бога, в кінцевому результаті кожен із них виконав своє призначення. Тому не варто думати, що правильний шлях є лише один. Їх може бути безліч, але всі вони мають вести до одного, до нашого Спасителя Ісуса Христа. Окей, ми з'ясували, що нашою дорогою є Ісус Христос. Йти по ній ми будемо не поспішаючи і можемо обирати самі, яким буде цей шлях. Але чи все так просто? Є ще одне, найголовніше. Ми поговорили про кращий шлях, який обіцяє Ісус. Але під усім цим ми маємо бути готовими кинути наш власний шлях, щоб слідувати Його шляхом. Іншими словами, це покора. Ісус чітко вкладає це, коли каже в Матвії шістнадцятому розділі, двадцять четвертому по двадцять п'ятий вірш.
Матвія, шістнадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий вірш. Він говорить: Тоді Ісус сказав своїм учням, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Ми маємо слідувати шляхом Ісуса. Що ж таке слідувати шляхом Ісуса? Це віддавати наші плани заради Його мети. А Його мета завжди набагато більше за наші перспективи. Ми можемо подумати, що знаємо, як краще. Ми часто так думаємо. Але ми знаємо лише малу частину історії. А що як найбільший ворог життя, якого ми боїмося, це наше теперішнє життя. Що як те, що ви, те, що кожен з нас тримається за це життя, заважає нам по-справжньому ним насолоджуватись. Писання нагадує нам, що є шлях, який здається нам правильним, але він веде нас до смерті. На щастя, Ісус прийшов, щоб запропонувати нам кращий шлях. Шлях, який веде нас до життя. Але шлях Ісуса включає в себе покірність Ісуса. І ця покора не завжди проста. Згадаємо Ісуса. Він мав слухатися Бога до смерті на хресті. Він просив про вихід з цієї ситуації. Він мучився у молитві до того, як його арештували. Але він вже зрікся своїх бажань заради волі Божої, ведучи кожного нас до спасіння, ведучи до спасіння всіх, хто його прийняв. Тому, коли ми дивимося на наше життя, як ми сьогодні слідуємо шляхом Ісуса? Чи намагається працювати, чи ви намагаєтеся працювати для Ісуса? Чи, може, ви відчуваєте роботу Ісуса в собі?
Час відмовитися від нашого власного шляху на користь Його шляху, знаючи, що в той момент, коли ми це зробимо, ми дійсно отримуємо кращий шлях. Один єдиний день в твоєму храмі кращий, ніж тисячу днів будь-де. Біля воріт у Божий храм тулитися краще, ніж спочивати у домі безбожника. Про це нам говорить псалмопівець в вісімдесят четвертому псалмі, одинадцятому вірші. Отож, підводячи підсумок, ми зрозуміли з вами, що нашою кращою дорогою є Ісус Христос. Прямуючи по ній, ми маємо час від часу зупинятися на світлофорі, проводячи час у молитві з Богом, говорячи з Ним, проїжджаючи перехрестя, де всі повертають праворуч, ми маємо змогу їхати прямо. Але найголовніше не забувати, що якщо ми на, дор... на своєму шляху зустрінемо знак «Дорога заборонено», ми маємо розвернутися або повернути. Так, щоб ця дорога продовжувала вести до кінцевого результату, до нашого Ісуса Христа. Ісус – наш кращий шлях. Своїм життям, смертю і воскресінням Він проклав стежину вперед для нас усіх. Таку, де нам не потрібно прагнути схвалення чи уваги Бога. Замість цього Він дав нам повний доступ до Батька. Доступ, що приносить мир, волю та спокій. І якщо ви ще досі відчуваєте віддаленість від Бога, і вам здається, що Він десь далеко, Він завжди поруч. Він ближче, ніж ви думаєте. Покличте Його. Принесіть Йому ваш біль, ваше розчарування та ваші невиправдані очікування, знаючи, що Він турбується. Він бачить і покаже вам шлях. Давайте за це і помолимось.